Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. У дні святителя Іоанна Милостивого, патріарха Олександрійського, жив один єпископ по імені Троїл. Характерною рисою цього єпископа було те, що він був дуже скупим. Раз святитель Іоанн Милостивий запросив його, єпископа Троїла, в лікарню, де лежали бідні люди, і сказав: «От тобі, владико священний, прекрасна нагода втішити бідних, роздай їм милостиню». Єпископу Троїлу стало соромно не сповнити і не виконати пропозицію патріарха. І він роздав кожному хворому по невеличкій золотій монеті, по златниці. Але коли прийшов додому, так став шкодувати за розданими грішми, так став тужити, що навіть зліг на одр болезні, захворів і зліг у постіль. Святитель Іоанн, патріарх Олександрійський, дізнався про причину хвороби єпископа Троїла, прийшов до нього і каже: «Владико священний, я віддам тобі всі твої гроші, які ти потратив в лікарні. Тільки напиши розписку, лист, що нагорода за них від Бога буде вже не тобі, а мені». Скупий єпископ Троїл з радістю погодився на це, написав розписку, забрав гроші. І от все-таки через зовсім короткий час Господь врозумив скупця. На слідуючу ніч, зразу після того, як єпископ Троїл написав розписку і отримав від святителя Іоанна Милостивого гроші, на слідуючу ж ніч Троїл побачив дивний сон. Сон видіння. У сні він побачив прекрасний дім, влаштований, осяяний сонцем в прекрасній місцині, і над цим домом була табличка з надписом: «Обитель і вічний спокій Троїла єпископа». Зрадів, несказанно зрадів єпископ Троїл, але ненадовго. Він бачить на своїх очах, як якийсь явився дивний муж і сказав там слугам, які були при тому домі: «Господь милосердний звелів перемінити надпис і табличку і замість Троїла написати ім'я Іоанна, патріарха Олександрійського, який купив цей дім за 30 златниць».
І слуги зразу перемінили надпис, написали ім'я Іоанна Патріарха Олександрійського. І сон закінчився. Єпископ Троїл проснувся з жахом в холодному поту. Дорогі браття і сестри, кожна капля поту, кожна сльоза, кожна монетка, яку ми присвятили іншим, подаючи милостиню, роблячи добре для інших, не залишиться від Бога без нагороди. Трудімося ревносно, чекаймо нагороди від Бога в потойбічному світі. Господь не залишить нас і тут, за земного життя, і віддасть в житті потойбічному. Амінь.